Я перепрошую, я перепрошую.
Он, Виталий. Дальше молчать не могу, да?
Я 2 часа сидів, слухав, прочитав усі новості, знаю, що уволили прокурора, а тепер я сижу вже просто я не можу, ну, я перепрошую, що я вас перебиваю вашу доповідь, я думав, я дочекаюся свого моменту і дочекаюся, коли колега буде представляти наші слайди.
Не, пожалуйста, пожалуйста.
Ну я сижу і думаю, от про що, <clears throat> що мені прийшло в голову. <clears throat> Ви взагалі в своїх областях сидите в якомусь інформаційному і медичному вакуумі. Я не можу сказати, що в Полтаві все настільки гарно, і що в нас тут сплошний розгул і торговля йде наркотичними засобами. Чим у вас займаються сімейні лікарі? Я в шокі був от того, що я сижу і кажу своїй колезі, говорю: подожди, приїхали представники з Вінниці, у них прийшов цей пілотний проєкт, а ми повинні до них були поїхати чому-то поучитися, а не сюди людей привозять, ну ми не учимо, ми опитом міняємося. Що за розмова? Я сам лікар-хірург, і кваліфікація в мене вища з хірургії, але так склалося, що я є головним лікарем в центрі. У людини четверта ступінь, кварта-кварта, метастази куди тільки можна, і головний мозок і кругом. Чим займається у вас на ділянці сімейний лікар, куди дивиться ваш начмед, куди дивиться ваше управління охорони здоров'я, коли людині, ви приміняєте до людини тортури? Щоб не було таких у вас випадків, ви своєму сімейному лікарю або головному лікарю, або тому ж самому начмеду, дайте почитати конвенцію ООН 49-го року про застосування тортур. І от тоді, коли прочитаєте цю конвенцію, ваш сімейний лікар пойме, що він просто іздівається над людиною, яким у нас получають наркотичні засоби. Це дуже хороша доповідь, ми її слухали 150 разів, у кого у всіх розроблені ці локальні протоколи. Я з удовольствием завтра покажу вам локальний протокол, той, що розроблений у нас, наш клінічний маршрут, все. Це все дуже красиві писульки, але до того моменту, коли не приходиш до людини, у якої кварта-кварта з метастазами в хребет, кругом на світі. І коли у нас чоловік получає, я вам завтра покажу <clears throat> листи призначень, людина отримує до 6 разів на добу ампулірований бупренорфін. Їй ще цього може і не хватати, і вона ще доганяється, так би мовити, на ніч двома таблетками морфіна, і все хорошо, і все замечательно. Поставте, я завжди своїм лікарям говорю, поставте, не дай Бог, поставити, возмущаються, дуже дорого, ви свої гроші платите, ми не свої гроші платимо. У нас сидить представник управління. Слава Богу, у нас з медичним забезпеченням, в першу чергу онкохворих, у нас взагалі немає ніяких питань. Я тільки підписую, я вам завтра покажу ті самі платіжки по аптеці, десь у нас, ну, на мій район, у мене зараз їх порядка 35 таких цих нещасних людей. Ага, ще одну фразу я записав.
Що у вас лікарі у ваших областях бояться, щоб хворий помер наркоманом. Люди добрі. Я вам скажу слідуюче, скажіть своїм лікарям, що ці хворі вони не вспівають стати наркоманами. І не дай Бог, і не дай Бог переживати те, ну, зі своїми родичами, близькими людьми. Як ви думаєте, вам легше побачити маску смерті на тому, як ваша людина помирає, і хай ця людина в спокої умре? Це я для себе, для вас ставлю таке питання. Ну, я <laughs> говорю, я вже сидів, сидів.
Ну, понятно.
Яка дозировка? Отримує стільки наркотичного засобу, стільки, скільки потрібно. В нашій установі морфін це вже йде як остання фаза лікування онкохворих. От, дуже хорошо у нас іде бупренорфін, дуже хорошо у нас іде амнапон в комбінаціях з тим самим морфіном. Но я вам ще раз кажу, що ми його назначаємо в тих дозах, стільки, скільки потрібно пацієнту. Тортур і издевательств у нас немає, ви завтра прекрасно побачите.
Проблем с гноном у тебя есть?
З чим?
С гноном, который тут говорили, гнон что ли?
Це отдельна тема, співпраця, да. Вот эти юридические моменты врачи боятся. Чого врачи боятся? Чого? Врачи боятся того, що вони не знають сучасної этой самої законодавчої бази. Ніяких там страхів немає. Може, із-за того, що Світлана Ніколаївна, ну, ми просто знаємо в обличчя нашого начальника ОБНОНа. Ми його в лицо знаємо, у нас є номер телефону, його мобільний.
І ми часто спілкуємося з ним.
Я ні Дзільковському можу просто зараз відціля взяти і позвонити, що угодно запитати. Про те, що в мене назначається 6 разів, у Світлани Ніколаївни 10 разів може назначатися в сутки через 2 часа той морфін. У мене взагалі ніяких запитів немає, тому що...
Я вибачаюсь, а хто коле його? Родичі хворого чи онкобригада у вас?
От бачите, я так думаю, що 494 приказ ви дуже так не вивчали. Я вам скажу, що у мене
Ні, у нас і родичі, і онкобригада, у нас це все є.
родичі і родичі будуть нести відповідальність за те перед правоохоронними органами, якщо вони будуть їх недоцільно і будуть, це вже не наша проблема буде.
Не думайте. У нас це все робиться. Ні, в нас це все робиться.
Але відмови в контролю лікарями, медсестрами і введенні цих препаратів нікому немає.
І вони їх може і викидають, як хворих
Нікому немає.
Ні, ми теж пишемо я не знаю.
Ми намагаємося на ніч, так би мовити,
Може, в районах десь, а в городі це в нас теж робиться.
догнатися таблетированими формами. Ніякої проблеми немає в тому, що дільнична медсестра приходить і коле почасово ті препарати, які призначив лікар. Немає взагалі ніякої проблеми в призначенні сімейним лікарем. Немає ніякої проблеми в боротьбі з хронічним больовим синдромом. Це не тільки хоспісні хворі, а це і хворі з фантомними болями, і з гангренами, з любим болем, де потребується сильне знеболення. І я вам скажу, що я приучаю своїх лікарів, щоб тортур на такої категорії хворих не було. Плюс, я ж говорю, плюс дуже гарна співпраця з тим самим же ж ОБНОНом.
І з тією самою аптекою, до речі.
З Полтава Фарм у нас вообще, я знаю прекрасно, що в місті Кіровограді, да, одна аптека, у вас їздять в Кременчуг, получают вот эти вот препараты наркотические, вообще дикость, якась вообще дикость.
Так.
Вот, отримати ліцензію на медичну практику в центрах сімейної медицини взагалі ніякої не було проблеми. Вот, проблеми немає ні з управлінням. Пожалуйста, Представник управління, він слова не скаже, що я не сказав правду, починаючи від департаменту і заканчуючи всіми.
Ну, сейчас ты говоришь, показал, он отмахивает.
А за слід... А я думаю, що це вся проблема. Я не хочу бути піарщиком Світла Надії.
Разруха голова.
Ну це тільки благодаря таким от неправительственним організаціям.
Ну, у вас на сьогоднішній день ви 100% забезпечуєте безкоштовно.
100%.
У нас, я вам говорю, ну, у нас була проблема со Світланою Ніколаївною на Новий рік, тому що прекрасно, ви тут всі організатори сидите, більша половина, прекрасно розумієте, да, 1/12 бюджету, не тот самий запаси і коштів, і наркотичних препаратів, все ми переживали тільки за те, що була безперебійна про оплату і про кількість коштів, про оплату і про кількість коштів, ми про це подумали десятий раз.
У нас в Вінниці на сьогоднішній день 42% забезпечення центрів іде медикаментами.
Слушайте, що ж, моя ви уважаема, що ж вам там реформували, скажіть, будь ласка.
Того, як ви кажете, ну,
Ми, так би мовити, з
Что там пилотируем? Пилотный проект.
голими п'ятими точками.
Я вам можу сказати, у мене в минулому році залишилося 300 тисяч із пільгових медикаментів, яких я не використала взагалі.
Это спорні питання.
Не змогла використати.
Ну це питання не до нас з вами, а це питання до управлінців, як спланований бюджет.
Були лишні Ну, в цьому році я менше дали.
Знаєте? Може, нам так повезло, може, напевно, що нам повезло з нашою місцевою владою.
Минулий рік так, було забезпечення 80%, ну цей рік 42%.
Я вас розумію.
Того, якщо є онко...
Чому ви не виходите з пропозиції, щоб вам збільшили?
Скажіть, будь ласка, яке у вас забезпечення?
Я стосовно безкоштовних
Спасибо.
Стосовно безкоштовного, у нас забезпечення йде по двом бюджетам.
рецептів, я вам за це говорю.
Значить, субвенція дається якийсь відсоток, це можливо 30-40%, а решта грошей місцеві бюджети, ось представник. Тобто ті кошти, яких нам не достає, нам міська влада додає. Але по субвенції, звичайно, що мало.
Нам
Ну, у вас міська влада золота.
міська влада в нас тільки пілотний проект по гіпертонії, і міська рада дає нам тільки на чорнобильців.
У нас золота, ну, у нас непогано.
То, що стосується онкохворих, цього немає.
А в нас взагалі на всіх пільговиків дають,
Мы за неї воювали, за цю міську владу, на виборах.
Я зрозуміла, ні.
інваліди всі, і лікування захворювань по нозологіям, нефрологія, цукровий діабет.
У нас тільки є ще міська рада, що це матеріальна допомога. Кожен онкохворий має право звернутися в міську раду, і їм ми пишемо відповідь, і їм дають допомогу на лікування. Це кожна завідуюча у нас відповідь пише, так чи ні?
Ні, ну допомогу і в нас
Кошмар.
Кожний хворий, оце дають матеріальну допомогу, щоб забезпечити іменно...
мають хворі, це коли вони звертаються, це зовсім різні речі.
Так, уважаемые друзья, давайте дальше пойдем. Так, сейчас путем такого живого эмоционального обсуждения мы поняли, что происходит в ПМСД-1 и ПМСД-2 и в Полтаве.
У вас всього два центри в області? Три. А у нас 4, да?
Три.
Та яка різниця, скільки їх?
У нас населення ж приблизно однакове.
Не, ну, мы поняли.
300 тисяч у нас населення.
Мы поняли, что в Виннице не совсем как бы получилось, да? В Полтаве получилось лучше. В любом случае, вот здесь и сейчас мы с вами вместе никаким образом не повлияем на вашу городскую администрацию с тем, что поменять.
Ні, наша городська вже перейшла в область, а далі, може, пойдуть ще вище, так що в Київ мы не очень
Да.
Поэтому просто обсудили, что происходит, как это менять, это не наша задача этого семинара. Это, скорее всего, задача, наверное, моих коллег. Я, кстати, у вас там такая злагода есть, неурядовая организация, еще несколько, которые работают и с наркологией, которые работают. Очевидно, эти ребята зря проедают грантовые деньги, потому что они, это наша задача НПОшников, потому что мы понимаем, что вы, врачи, вы же зависимы от местной власти, очень серьезно зависимы. Мы в некотором роде, нам деньги дают из-за границы, да, как бы мы независимы от местных властей, да, мы заинтересованы в партнерстве, но наша главная функция, мы можем нашим чиновникам говорить ту правду, не боясь, как бы, да, каких-то репрессий, там, негативных вещей с их стороны, да. Любому начальнику, понятно, не нравится, когда говорят, что в его епархии что-то не так. И понятно, что любой доктор, как бы, сложно ему это все озвучивать. И руководителю учреждения сложно начальнику горздрава какие-то вещи озвучивать. Поэтому вот эти, скажем так, нелицеприятные вещи мы берем на себя, озвучивая их, эти проблемы, пытаясь каким-то образом их помочь решить администрации. Очевидно, мои коллеги в Виннице не доработали что-то, потому что у вас такая ситуация, как вы сказали, что у вас нет финансирования. Полтава и Винница — это ж не Земля и Марс, это две области одной страны. Если в одной области это возможно, то как бы нет, очевидно, никаких критических препятствий, чтобы в другой области этот опыт не повторить. Ну, чи не так? Вопрос стоит в отношении людей к проблеме, да, в понимании сути этой проблемы, и готовы они действовать или не готовы действовать по разным причинам. Мы готовы поделиться тем опытом, как есть у нас, а вы уж смотрите, что вам будет полезно, возьмите себе и попробуйте. Я готов со своей стороны дать вам контакты НПОшников, которые работают в Виннице. Может, они вам будут полезны. Прошу.
Продовжуємо.
Кировоград, кстати, Александров, ЛЖВ. Мы с ними